В Ужгороді відбулася виставка авторських робіт Василя Мирявчика. У творчості він почав реалізовувати себе понад п'ятнадцять років тому. Спершу в медико-соціально-реабілітаційному центрі «Дорога життя», а згодом у майстернях благодійного фонду «Карітас-Ужгород». Усьому, за що береться, Василь віддається сповна. Чи то роботі в інклюзивній кав'ярні майстерні «Янгол», чи, до прикладу, вишиванню.
Я це можу і вишивати і вдень, і вночі навіть, і навіть і сутку. Бо якщо, ну, бо якщо ти сідаєш вишивати, ти цим і віддихаєш, і, і багато досвіду йде для інших людей. Я просто хочу надихнути всіх, бо це нам і потрібно для молодих людей, щоб було багато суспільства для інших людей, які є і здорові, щоб нас не ігнорували, щоб ми могли зробити те, що необхідно.
Твори представили у фоє Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок», де вже близько дев'яти років працює Василь Мирявчик. Директор закладу Мирослав Петій розповідає, що як технічний працівник Василь дуже сумлінно, відповідально та з неабияким ентузіазмом виконує свої завдання, за що колеги його дуже поважають і цінують, а водночас щиро радіють і його творчим успіхам.
Будучи в творчому колективі, він завжди долучається до всіх новацій, до всіх творчих проєктів, він надзвичайно активний. І ми бачимо, що наскільки він своїми вмілими руками створює і свічки, і вишиви, і вишиванки. Тобто дуже-дуже-дуже активний. І я навіть знаю, що навіть кошти, якщо він, йому вдається зібрати, то він передає на Зе Се У. Тобто бачимо, наскільки він така різностороння, багатогранна особистість.
Це вже друга виставка робіт Василя Мирявчика у театрі. Цього разу доповнена також майстер-класом із виготовлення свічок, що став справжнім сюрпризом для дітей, котрі завітали на виставу.
Мені вистава дуже сподобалась.
А що це за свічечка в руці?
Свічечка від майстер-класу. Я сам її зробив.
Мені сподобалось на казочки і робити тут свічечку. Тут мені сподобалось, я тут вже багато раз ходив тут вже. І я буду ходити, бо тут знімаєш нові казочки.
А кому ти цю свічечку даш?
Е, мамі своїй.
Подарую.
Ми сьогодні завітали в обласний дитячий академічний театр ляльок з дітками на виставу. І так сталося, що ми потрапили на цей прекрасний майстер-клас по виробленню свічок. Дітям дуже сподобалося, це для них новий досвід. Частіше би проводили такі майстер-класи. Ми дякуємо гарно всім, хто проводить цей. Дякуємо гарно Василю Мирявчику, він дуже великий молодець.
Охопити майстер-класом усіх охочих та реалізувати вироби та випічку на підтримку ініціативі Василеві допомагали соціальні працівниці.
Тут я зараз знаходжуся, тому що я підтримую студентів Карітаса Ужгород, допомагаємо їм реалізовувати свої вироби, а саме це свічки, соленики, та допомагаємо в організації проведення майстер-класу, який взявся організувати Василь Мирявчик. Він є активним, дуже активним, любить вчитися, саморозвиватися. Він активно бере участь у різних акціях. Якщо потрібно кудись долучатися, це перший Вася, навчається, допомагає, він відгукується, якщо потрібна якась допомога, підтримка.
Поряд із роботою в театрі й інклюзивній кав'ярні, творчою діяльністю Василь Мирявчик також самоадвокат, який захищає власні права та права інших людей з інвалідністю, є членом Всеукраїнської громадської організації «Коаліція захисту прав осіб з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень». Жити активним і наповненим життям, підтримувати та власним прикладом надихати інших – це про Василя.
Я би хотіла сказати батькам, що не опускайте руки, тому що ви самі не знаєте, що які талановиті ваші діти, які вони працьовиті, і, е, напевно, щоб направити таку дитину в, в, в русло, яке, що, що, що знати, що, що вона вміє, потрібно пробувати все. Є діти, які вміють гарно готувати. У нас багато молодих людей, які вміють гарно готувати на Карітасі Ужгороді. Є діти, які випікають, є діти, які молоді люди, я вже не кажу діти, молоді люди, але й батькам дітей говорю, які е, вишивають гарно, які бісером гарно е, викладають картини або малюють гарно. Так що ви не, не опускайте руки, я би так сказала, тому що ми не знаємо, що на, наші діти вміють, а вони вміють дуже багато чого.
Захід відбувся у межах проведення Національного тижня безбар'єрності, мета якого – сприяти формуванню в суспільстві культури безбар'єрності через підвищення обізнаності, мотивацію до змін і популяризацію позитивних прикладів рівності можливостей для всіх.